П'ятий ігровий день шкільного турніру з футзалу Кубок президента НФК «Ураган» Олександра Бубена визначив кращі команди у чотирьох групах. За вихід до фінального етапу, зокрема, боролися 22 і 17 школи. Саме перші й перемогли з рахунком 4-0. Відтак нещодавний володар суперкубку шкільного турніру не втрачає статусу фаворита.
Нам треба було перемогти, щоб вийти з групи. Тому що ми виграли, бо в нас був сильніший гравець.
Який?
Липкін. Я теж сьогодні забив один гол.
У дуелі гімназій номер 1 та номер 2 з рахунком 3-1 перемогли пасічнянці. А от третя гімназія без поразок завершила груповий етап, розгромно здолавши 16-ту школу 10-0. Тріумфатори кажуть, просто хочуть покращити спортивну інфраструктуру рідної школи.
Виграти кубок, виграти головний приз і зробити ліпшу підлогу в залі, ворота зробити.
Перемогти команді третьої гімназії допомогла і активна підтримка вболівальників, вчителів цієї школи.
Наша школа сильніша, і ми надіємося, що ми цього року таки здобудемо перемогу. Наші діти займаються футзалом, ходять на Ніку, на інші там спортивні. Ну і є такі, що от ми їх у своїй школі на секції займаємося.
Також з рахунком 7-0 гравці 28-ї школи здолали 13-ю. А учні спеціалізованої школи номер 5 перемогли ліцеїстів 5-0. Саме школа-ліцей номер 23 найближчої суботи проведе вирішальну гру на виліт з 24-ю школою. Адже наразі в обох команд однакові показники за усіма параметрами.